Olá, meus amigos, Deus abençoe todos vocês.
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас.
Sejam abençoados.
Будьте благословенні!
Eu tenho interesse maior que vocês sejam abençoados do que vocês mesmos.
Я маю цю зацікавленість дуже велику, щоб ви усі були благословенними, навіть чим самі ви можете собі це уявити.
Porque <laughs> eu sirvo a Deus, eu sirvo ao Todo-Poderoso.
Тому що <laughs> я служу Богу. Я служу великому всемогутньому Богу.
Então, eu ficaria frustrado de servi-lo e o meu serviço, o meu trabalho que eu faço para Ele, não tivesse efeito na vida de vocês.
Я був би засмученим, якби я служив, і моє служіння, моя робота, яку я роблю для Нього, вона не була би ефективною в житті вашому. Ви можете собі це уявити, як один, наприклад, робітник, який працює сильно, дуже важко працює і не бачить результати своєї роботи.
Então você pode imaginar como é um trabalhador que dá um duro danado, mas não vê os frutos do seu trabalho. Pois é, eu quero vê-los em suas vidas.
Тому я хочу, щоб ви бачили в своєму житті. Я хочу бачити плоди нашої роботи у ваших життях.
Eu quero ver os frutos do nosso trabalho na sua vida.
Тому що це для того, щоб Його ім'я, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, Його ім'я було освячене
Porque isso é para que o nome de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo, o nome dele, seja santificado em suas vidas, para que então o reino dele expanda por toda a terra, por onde quer que você for, para que então, finalmente, a vontade dele seja feita assim na terra como nos céus.
у вашому житті, для того, щоб Його царство розширювалося по усій землі, де б ви не були, для того, щоб в кінці кінців Його воля, вона була виконана як на землі, так і на небі.
Então, é nosso interesse que vocês sejam abençoados.
Тоді це наша зацікавленість, щоб ви були благословенними більше, але благословіння має ціну.
Mas a bênção tem um preço. Nós podemos
Ми можемо навчати, орієнтувати, молитися, просити Бога, кликати до Нього, але ми не можемо приймати рішення, цілі конкретні ставити, які тільки сам кожен може це зробити, щоб це благословіння, воно реалізувалося, матеріалізувалося у вашому житті.
ensinar, orientar, orar, pedir, clamar a Deus, mas nós não podemos tomar atitudes, atitudes que cada um tem que tomar por si só para que essa bênção se realize, se materialize em suas vidas.
Ви повинні самі приймати ці рішення, і я повинен також свої приймати.
Você tem que tomar suas atitudes, eu tenho que tomar minha atitude. A gente não é, <clears throat> não é uma coisa assim, é, automática, não é assim uma mágica.
Це, знаєте, це не так, щоб просто воно автоматично відбувалося. Це не так. Або магічним чином сталося. Бог, він не магічний, він не зв'язаний із магією, він не робить магію.
Deus não é mágico, Deus não é mágico, ele não faz mágica. O trabalho dele é feito com a cooperação, com a colaboração, com a anuência daqueles que nele creem.
Його робота, вона проявляється через співпрацю, через, можна так сказати, співробітництво за згодою тих, хто в нього вірить.
Quando você crê nele, então a obra dele é feita na sua vida.
Коли ви вірите в нього, тоді його служіння, воно виконується у вашому житті. Саме так.
É isso.
Тому що ви вірите, і він сказав, ти віриш в слово моє, тоді
Porque você crê, ele falou, você creu na palavra dele, então tem que acontecer alguma coisa, porque quando Deus fala, acontece.
повинно статися щось. Тому що коли Бог каже, відбувається.
Quando Deus fala, acontece.
Коли Бог каже, відбувається. І це те, що повинно статися у вашому житті, перейти нове життя.
E é isso que tem que acontecer na sua vida, uma vida nova. Bem, <clears throat> nós temos falado de fé.
Добре, ми говорили вже за віру. Я дуже люблю говорити за віру і про неї, тому що віра,
<clears throat> Eu gosto muito de falar da fé, de fé, porque a fé, o ensino da fé dirime as dúvidas e faz as pessoas pensarem quando a fé é inteligente, não tem nada de emoção, sentimento.
навчання віри, воно прибирає усякі сумніви і надає можливість людям думати і саме використовувати розумну віру. Тут немає нічого зв'язаного із емоціями, почуттями.
É uma coisa racional, você entende a palavra dele.
Це щось таке раціональне, коли ти розумієш Його слово.
E como você tem interesse, enquanto você está aí, eu estou aqui, nós estamos agora nesse momento unidos numa só fé, num só espírito, para ouvirmos a palavra de Deus.
І як ви вже маєте цю зацікавленість, як ви вже там, я тут, і ми зараз у цей момент об'єднані в одній вірі, в одному дусі, для того, щоб чути Його Слово.
Vamos ler a palavra de Deus.
Тоді давайте ми будемо читати Слово Боже.
Abra aí a sua Bíblia no capítulo dezenove de Lucas.
Відкрийте, будь ласка, вашу Біблію, дев'ятнадцятий розділ в Євангелії від Луки.
Capítulo dezenove de Lucas.
дев'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки.
Vamos aprender.
Давайте ми будемо навчатися вірі.
Vamos ver que tipo de fé que agrada realmente a Deus.
Давайте ми побачимо, який є тип віри є, щоб він догоджав Богові по-справжньому.
Esse texto que vamos ler, ele é extraordinário, porque ele mostra com clareza critério, critério que Deus usa para abençoar aqueles que nele creem de verdade.
Цей текст, який ми будемо читати, він екстраординарний, тому що він показує чисто, ясно критерій. Критерій, який Бог використовує для того, щоб благословляти тих, хто в нього вірить по-справжньому.
Não.
Не просто там плюс-мінус.
Vamos, Lucas capítulo dezenove.
Тоді Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ. Текст каже так.
<clears throat> Diz o texto o seguinte, eu vou ler pausadamente, explicando cada parágrafo para que você possa ter uma dimensão maior do que estamos lendo.
Я вам буду читати поступово, щоб пояснювати кожну деталь цього слова, для того, щоб ви ще більше зрозуміли, чим просто прочитали.
Diz o texto que, e tendo Jesus entrado em Jericó, ia passando.
Текст каже так. «І, війшовши Ісус, переходив через Єрихон». Єрихон – це було те перше місто,
Jericó é aquela primeira cidade que Israel enfrentou, tinha que passar quando veio do Egito, lembra?
яке Ізраїль завоював. Йому потрібно було пройти із Єгипту, пам'ятаєте?
Passou pelo Mar Vermelho, o povo de Israel passou pelo Mar Vermelho, depois passou pelo deserto e agora passou pelo Rio Jordão.
Народ ізраїльський пройшов через море, потім пройшли через пустелю і зараз пройшли через річку Йордан. І перше місто, яке було на шляху Ізраїля, це був Єрихон.
E a primeira cidade que estava no caminho de Israel foi Então Jesus entrou em Jericó e eis que havia ali um homem chamado Zaqueu.
Тоді Ісус увійшов і переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, Це дуже важливо.
Isso é muito importante.
І ось чоловік, що звався Закхей.
E eis que havia ali um homem chamado Zaqueu.
Коли Біблія каже про якесь ім'я, тобто сам Дух Святий, він зміцнює цю ідею важливості цього імені і показує,
Quando a Bíblia menciona um nome, é porque o Espírito Santo está fortalecendo a ideia e dando importância a esse nome e mostrando quem é. Se ele fez o bem, se ele fez o mal, então a Bíblia dá com clareza os detalhes do porquê que ele foi abençoado ou do porquê que ele foi amaldiçoado.
хто він такий, чи він робив щось хороше, чи робив погане. Тоді Біблія чітко показує ці деталі. Чому він був благословенним, чи навпаки, якщо він був проклятим.
Então ele diz aqui, eis que havia ali um homem chamado Zaqueu.
Тоді тут слово каже, і ось чоловік, що звався Закхей.
E, e era este um chefe dos publicanos e era rico.
Він був старший над митниками і був багатий.
É um detalhe.
Деталі, бачите?
Detalhes, são detalhes que vale a pena a gente avaliar, porque tem tudo a ver com o assunto que nós vamos falar.
Деталі, які важливо, щоб ми на них дивилися, тому що все це буде зв'язано з тим, що ми будемо казати.
<clears throat> Diz o texto
Тоді далі слово каже, що він був старшим над митниками.
que ele era chefe dos publicanos. Os publicanos eram um cobrador de impostos.
Це ті люди, які збирали податки.
Antigamente,
І стародавній Рим, він мав своїх митників, які збирали податки, які шукали людей.
Roma tinha os seus cobradores de impostos que acharcavam o povo, o povo que já era pobre, o povo que já vivia na miséria, o povo de Israel vivia na miséria.
Люди і так були вже бідними. Люди вже жили в бідності. Народ ізраїльський жив у бідності.
Mas, como, do, como Roma dominava ali a Palestina e o mundo, praticamente, ela cobrava impostos, quer a pessoa tivesse ou não dinheiro para pagar.
Але навіть так, як Рим, він тоді завоював там те місце, Палестину, при принципі, майже весь світ, тоді Рим вони брали податки.
Se ela não tivesse dinheiro para pagar, então ela tinha que dar os seus filhos,
І людина, може, не мала чи не мала, це не залежало від цього. Потрібно були гроші. І якщо вона не мала ці гроші, людина повинна була віддавати своїх дітей, щоб ті служили Риму.
tinha que dar os seus filhos para servirem a Roma. Então, seus filhos eram tomados como escravos.
Тоді їхні діти були взяті як раби.
Era esse, era esse o jeito da, daqueles cobradores de impostos.
Це такий був, можна сказати, шлях тих саме митників, які збирали податки.
E os cobradores de impostos, não vamos esquecer que Mateus era um cobrador de impostos, mas ele não era chefe <clears throat> dos cobradores.
Давайте не забудемо, що Матвій, він також був митником, але він не був головним над митниками.
Aqui, Zaqueu era o chefe.
Тут ми бачимо, що Закхей, він був старший над митниками.
Se eles roubavam, com certeza roubavam, com certeza roubavam, eles eram ricos, muito ricos.
І якщо вони, наприклад, крали, а вони точно крали, тоді вони були дуже багатими. Вони були дуже багатими. І були багатими грошима і багатими неприязні саме від ізраїльського народу.
E eram ricos de dinheiro e ricos de aversão por parte de Israel, do povo de Israel.
Від ізраїльського народу вони ненавиділи митників, ненавиділи, ненавиділи саме із сенсом, саме і по причинам цим.
O povo de Israel odiava os publicanos, odiava, odiava com razão, com razão. Então, <clears throat> Zaqueu era um homem assim.
Тоді Закхей, він був таким чоловіком. Він був старший над митниками.
Ele era chefe daqueles que cobravam impostos.
Уявіть собі, якщо митники були вже багаті, уявіть собі, як начальник.
Imagine se os cobradores de impostos eram maus, imagine o chefe. E ele era rico.
І він був багатий.
Por que que a Bíblia fala que ele era rico?
Чому Біблія каже, що він саме був багатим?
Por quê?
Чому?
Por que que ficou esse detalhe, ele era rico?
Чому саме ця деталь залишилась, що він був багатим? Бог показує, що він не перебирає людьми.
Deus mostra que ele não faz acepção de pessoas. Pobre, rico, todos.
Бідні, багаті, усі. Перед Богом усі це душі.
Para Deus, todos são almas.
І бажання його це врятувати усіх.
E o desejo dele é salvar todos.
І неважливо, чи це грішники, злодії, чи це якісь там люди, які вони зовсім нічого не хочуть по життю, погані, хороші, неважливо.
Se são pecadores, ladrões, se são vagabundos, se são maus, se são bons, não importa. Ele quer salvar todos, quer salvar todos, inclusive os ricos.
Він хоче врятувати усіх, він хоче спасти усіх, і також і багатих.
É fato que Jesus disse, quão dificilmente entrará no reino dos céus o rico.
Це факт, що Ісус сказав, як важко увійти в Царство Небесне багатій людині. І учні його запитували, але Господь, як це так, щоб багатій людині важко було увійти в Царство Небесне?
E os discípulos perguntaram, mas Senhor, como que um rico é difícil entrar no, no reino dos céus? Eles ficaram assim, apavorados.
Вони були дуже налякані насправді, тому що вони завжди думали, що багатство – це був знаком Божого благословіння, і вони думали неправильно.
Eles sempre pensaram que a riqueza era, era um, um sinal da bênção de Deus. Pensavam, pensavam erradamente. Mas Jesus disse, quão difícil é para um homem que confia nas suas riquezas entrar no reino de Deus.
Тоді Ісус сказав, як важко для людини, яка покладається на свої багатства, увійти в Царство Боже. Тоді будь-яка річ, не тільки багатство матеріальне, будь-яке багатство, іншими словами, може це емоціональне щось.
Qualquer coisa, não é só a riqueza material, mas a riqueza, digamos, emocional. A pessoa, é, por exemplo, fica apaixonada por uma pessoa e, e dá a vida por aquela pessoa, então essa pessoa, se morrer, vai para o inferno.
Людина, наприклад, вона дуже сильно закохана в когось і віддає життя за ту людину. Ця людина, якщо вона помре, вона піде в пекло.
Por quê?
Чому?
Porque ela colocou aquela pessoa que ela tanto amava, em primeiro lugar.
Тому що вона поклала іншу ту людину, ту, яку вона так кохала, на перше місце. І тоді багатий так само робить.
E o rico faz isso. O rico costuma colocar a riqueza em primeiro lugar, primeiro do que tudo.
Багатий має цю звичку класти своє багатство на перше місце, на перше понад усе.
Essa é a realidade.
Саме так, це реальність.
<clears throat> Então,
Тоді він був старший над митниками, над злодіями, і він був багатим.
ele era o chefe de ladrões e era muito rico.
І далі текст продовжує говорити, третій вірш.
Diz ainda o texto, o segundo, terceiro versículo, e procurava, agora outro detalhe, e procurava ver quem era Jesus, e não podia, por causa da multidão.
Бажав бачити, ось інша деталь, бажав бачити Ісуса, хто він? Але з-за народу не міг. Уявіть собі, який був там натовп того народу в тому маленькому місті.
Imagine a multidão que tinha ali naquela cidade pequena, a multidão para ver Jesus.
Був, був натовп, народу багато було. І чому він не міг бачити Ісуса?
Por que que ele não conseguia ver Jesus?
Тому що ось він мав одну невеличку проблему,
Porque ele tinha um problema.
яка була зв'язана з його здоров'ям.
Pois ele, ele era baixinho, ele era anão.
Саме він був малий на зріст. Він був низеньким.
Está aqui escrito, pois ele pois era de pequena estatura.
Ось написано, бо малий був на зріст. І, звичайно, якщо він був малим на зріст, тоді як він би побачив би Ісуса?
E claro, se ele era de pequena estatura, como é que ele vai ver Jesus no meio da multidão?
Там, посеред натовпу?
Impossível.
Ніяк неможливо.
Então, diz o texto, olha só que bacana, diz o texto, primeiro, ele procurava ver quem era Jesus.
Тоді Слово Боже каже, подивіться, будь ласка, як чудово. Слово Боже каже, перше, він шукав бачити Ісуса, хто він?
Não podia.
І не міг.
Ele procurava ver quem era Jesus.
Він шукав дізнатися про Ісуса.
Esse é um sinal da fé.
Це вже знак віри, це вже знак чистий, ясний якості віри однієї людини.
Esse é um sinal claro, evidente, da qualidade de fé de uma pessoa. Não interessa se é pobre, se é rico, não interessa a condição dela.
І неважливо, чи це багатий, чи бідний, неважливо можливість людини. Якщо людина, вона шукає бачити, дізнатися про Ісуса, я не кажу тільки це зараз в прямому сенсі слова бачити Ісуса, але пізнати, дізнатися за те, що зв'язано з Ним, мати інформацію стосовно Ісуса, це вже тип віри.
Mas se ela procurar ver, conhecer Jesus, eu não digo agora, hoje, ver Jesus, mas conhecer, saber dos relatos a respeito dele, ter informações a respeito de Jesus, esse é um tipo de fé. Quando uma pessoa se interessa em ler a Bíblia, ela está interessada em conhecer Jesus, porque Jesus é Espírito, e através da sua palavra nós podemos conhecê-lo.
Коли людина, вона зацікавлена читати Біблію, вона зацікавлена вже і пізнати Ісуса, тому що Ісус – це Дух, і через своє Слово ми можемо пізнавати Його. Тоді він шукав бачити, хто такий Ісус, але не міг.
Então ele procurava ver quem era Jesus, mas não podia porque era baixinho.
Чому? Тому що був малого зросту. Тоді що він зробив?
Então o que que ele fez?
Що він залишився задоволеним?
Ficou satisfeito? Ah, que pena, deixa passar.
Ай, що так не вийшло. Ну тоді, може, в наступний раз там вийде?
Na próxima vez, não. O que que ele fez?
Ні. Що він зробив?
Versículo quatro.
Ось четвертий вірш каже: «І забігши вперед», подивіться, забігши вперед.
E correndo adiante, correndo adiante de quem?
Куди саме?
Correndo adiante da multidão.
Впер... Наперед натовпу. Він побіг, написано, він виліз.
Ele correu adiante da multidão e subiu num sicômoro, no sicômoro.
І він виліз на фігове дерево. На фігове дерево.
Sicômoro.
Фігове дерево.
Sicômoro era uma árvore que era uma espécie de figueira.
Це було дерево фіги.
Os seus figos eram pequenininhos.
І його плоди були маленькі.
Era algo parecido com os figos que nós comemos.
Це щось було таке дуже схоже на інжир, який ми можемо їсти також.
Mas era uma árvore muito alta, que chegava à altura até de vinte, vinte e cinco metros, vinte metros
І... Але це дерево, воно було дуже високе, воно могло досягати двадцяти-двадцяти п'яти метрів висоти. двадцяти метрів висоти.
de altura.
Тоді що він зробив?
Então, o que que ele fez? Ele não podendo ver Jesus, ele apelou para aquela árvore e subiu na árvore para ver
Він не міг бачити Ісуса. Тоді він пішов на те дерево і піднявся на ньому. І піднявся на ньому, щоб бачити Ісуса.
Jesus, porque ele sabia que Jesus havia de passar debaixo daquele sicômoro.
Тому що він знав, що Ісус, він буде проходити саме там, знизу цього дерева. І це показує віру, мої друзі.
E isso mostra fé, amigo. Quantas pessoas, quantas pessoas a gente convida, né?
Скільки людей, скільки людей, яких ми запрошуємо, ми їм говоримо, давай підемо до церкви, давай підемо туди, давай ти ж страждаєш, давай підемо.
Você fala, ó, fulano, vamos lá na igreja, vamos lá, está nada, tal, você está sofrendo, vamos lá, vamos. E as pessoas dão de ombros,
І ці люди, вони нічого не хочуть.
porque não creem.
Чого? Тому що вони не вірять.
Só isso, não creem.
Тільки це, не вірять. Але коли людина, вона знаходиться на глибині колодязя, і вона більш не має на що ще спиратися, тоді, коли вона чує, що Ісус зцілює, звільнює, що Ісус такий же, Ісус такий же, Він такий же сьогодні, як і був вчора, і як буде, так і у вічності.
Mas quando a pessoa chega no fundo do poço, ela não, ela não tem mais o que apalpar, Então, quando elas ouvem falar que Jesus está curando, libertando, que Jesus é o mesmo. Jesus é o mesmo. Ele é o mesmo hoje, como foi ontem, como será eternamente. Ele não muda a maneira de ser.
Він не змінюється ні в якому разі.
E ele está vivo. Como é que a gente sabe que ele está vivo?
Ми знаємо, що Він живий, коли ми маємо із ним цей досвід.
A gente sabe que ele está vivo quando a gente tem experiência com ele.
Але як ми будемо мати цей досвід із ним?
Mas como que a gente tem experiência com ele?
Коли ми отримуємо інформацію за нього, і тоді народжується ця віра, яка робить так, щоб ми бачили вірою Ісуса.
Quando a gente obtém informações dele, então nasce a fé que nos faz ver pela fé Jesus, ver pela fé em espírito ver Jesus.
Бачили вірою в дусі Ісуса.
Zaqueu correu, subiu no sicômoro e ficou lá agarrado a, a, aos galhos, esperando Jesus passar, só para ver, só para ver.
Закхей, написано, що він побіг, він виліз на дерево і залишався там. Він застряг там в гілках, щоб побачити Ісуса, тільки побачити, тільки щоб побачити. Напевно, він подумав так, хто я такий?
Provavelmente ele pensava, ah, quem sou eu?
Я злодій, я краду, я роблю це, я роблю те.
Eu sou um ladrão, eu roubo, eu faço isso, eu faço aquilo, eu não tenho dignidade para chegar diante dele, mas eu quero vê-lo.
Я не маю цієї гідності, щоб підійти до нього, але я хочу бачити його.
E Deus aprecia esse tipo de fé.
І Бог цінує таку, такий тип віри. І коли Ісус, він проходив те місце, там знизу цього дерева,
E quando Jesus chegou àquele lugar, debaixo da, daquele sicômoro, Jesus sabia que ali havia um homem de fé, um homem que queria conhecer.
Ісус знав, що там є чоловік віри, чоловік, який хотів пізнати його.
Você sabia disso?
Ви знали це? Ви знаєте, що в моєму розумінні, в моєму баченні, це моє бачення, це мої думки особисті.
Você sabe que, no meu entendimento, na minha visão, na minha visão, é um pensamento pessoal, quando nós manifestamos fé, quando nós manifestamos a fé que agrada a Deus, desejosa de conhecer Jesus, de, de ver Jesus, querendo conhecer, querer informações dele, quando isso nasce dentro de nós, eu creio que acende-se uma lâmpada, uma luz, e essa luz chama a atenção de Deus.
Коли ми проявляємо віру, коли ми проявляємо віру, яка догоджає Богові, в цьому бажанні пізнати Ісуса, бачити Ісуса, це дійсно бажання знати ось інформацію про Нього. Коли це народжується всередині нас, я вірю, що із того моменту у нас з'являється немов лампадка всередині нас. І світло від цієї лампадки, воно привертає увагу Господа.
Foi isso que aconteceu com Zaqueu.
Це те, що сталося із Закхеєм.
<laughs> Ele chamou a atenção de Deus com sua manifestação de fé, com seu esforço sobrenatural para ver Jesus.
Він привернув увагу Бога через проявлення своєї віри, через своє зусилля, надприродні зусилля, щоб побачити Ісуса.
Então, diz o texto que quando Jesus chegou àquele lugar, é claro, Jesus parou, porque sabia que tinha alguém que queria conhecê-lo.
Тоді текст каже, що коли Ісус він там підійшов, звичайно, Ісус зупинився, тому що знав, що там є хтось, хто хотів пізнати Його. Він поглянув угору.
Olhando para cima, Jesus olhando para cima, viu-o, viu Zaqueu.
Ісус написано, що він поглянув на угору, до нього й до нього, тобто він побачив Закхея. І більше, він не тільки поглянув, і також він навіть назвав його по імені.
E mais, não só o viu, mas quando, como também mencionou seu nome. Zaqueu,
Закхею,
<laughs> Jesus o conhecia.
Ісус знав його.
Ele não conhecia Jesus, mas conhecia.
Закхей не знав Ісуса, але Ісус знав його.
Talvez seja o seu problema, meu amigo.
Може бути, це ваша проблема, мої друзі. Ви не знаєте Ісуса, але Ісус знає вас.
Você não conhece Jesus, mas Jesus conhece você. Ele avalia bem a sua fé, a minha, a nossa fé.
Він добре оцінює вашу віру, мою віру, нашу віру.
Ele avalia, ele sabe quem somos.
Він оцінює, Він знає, хто ми є. Він знає мінімальні деталі.
Ele sabe nos mínimos detalhes.
Ісус бачив.
Jesus viu, é, olhou para cima e viu.
Він підвів очі, поглянув угору і побачив Закхея. Уявіть собі себе.
Imagine você. <clears throat>
Думайте разом зі мною.
Pensa comigo.
Ось в сучасному світі ти йдеш, наприклад, на якийсь концерт, там якийсь там співак, артист виступає.
No mundo atual, você vai a um show, por exemplo, de um cantor, um artista, por aí.
І там посеред того натовпу тисяч людей раптом
E no meio daquela multidão, milhares de pessoas, de repente, o artista para
артист, він зупиняється і дивиться на тебе.
e olha para você, fixa os olhos em você
Він повністю фіксує свої очі на вас і посміхається вам.
e dá um sorriso para você.
І ви знаєте, що саме ця посмішка була для вас.
E você sabe que o sorriso foi para você. Como é que você se sentiria?
Як би ви себе відчували? А, так чи ні?
Não é?
Ви б точно були під особливим враженням.
Você se sentiria maravilhado, maravilhado.
Точно мали б це враження. О, як добре!
Coisa.
Уявіть собі, коли Закхей, який так бажав бачити Ісуса, і зараз у цей момент сам Ісус на нього дивився і фіксував свої очі, і ще більше, покликав його по імені і сказав йому: Закхею,
Imagine quando Zaqueu tanto desejava ver Jesus, agora, neste momento, tinha-o encarando os seus olhos. E ainda mais, mencionou o seu nome e disse: Zaqueu,
Закхею, <laughs>
desce depressa,
зійди зараз додолу, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм.
desce depressa, porque hoje me convém pousar na tua casa. Uf,
Уявіть собі, уявіть собі, мої друзі, мої дорогі друзі, Ісус
imagine, e meu caro amigo, Jesus encarar você, mencionar o seu nome e dizer: vem,
дивиться на вас, кличе вас по імені і каже: давай, зійди, приходь.
vem depressa. Zaqueu, que estava lá em cima na árvore, disse: desce depressa,
І причому швидше приходь. І уявіть собі, Закхей, він був там, зверху на дереві, і той йому каже: швидше, зійди зараз.
desce depressa. E é óbvio
Зійди зараз. І це точно, що Закхей очікував цього.
que Zaqueu jamais iria esperar.
Він хотів, щоб це сталося.
Porém, uma coisa, um detalhe que a gente não vê escrito, mas a gente sabe, que Jesus, quando entrou lá em Jericó, quando ele ia passar em Jericó, foi o Espírito Santo quem o levou lá.
Але є ще одна річ, одна деталь, яку ми не бачимо, що так написано, але ми знаємо, що Ісус, коли Він увійшов там в Єрихон, коли Він проходив через Єрихон, сам Дух Святий його повів туди.
E o Espírito Santo revelou para ele que naquela cidade Havia alguém especial que queria conhecê-lo.
І Дух Святий відкрив йому, що в тому місці був хтось особливий, хто хотів пізнати його.
Alguém especial porque manifestava uma fé especial, não é porque era rico, não é porque era cobrador de impostos, chefe, não, nada disso, mas porque ele tinha sede de conhecer Jesus.
Хтось особливий. Чому? Тому що проявив віру особливу. Не за те, що він був багатим, не за те, що він був там начальником митників, а й за те, що він прагнув пізнати Ісуса. Усі, хто мають цю спрагу, усі, хто мають цю спрагу, вони втамовують свою спрагу через Господа Ісуса, коли пізнають Його.
Todos os que têm sede, todos os que têm sede, são saciados pelo Senhor Jesus. Sede de conhecer Jesus. Eu não estou preocupado em passar informações para vocês.
Я не хвилююсь про те, щоб передавати вам інформацію.
Eu estou preocupado em passar espírito, em transferir espírito para você.
Я хвилююсь, щоб передати вам дух. Передати дух для вас.
O espírito que é a fé, que é a fé que agrada a Deus.
Дух, який є і віра. Це віра, яка догоджає Богові. Тоді, може, у вас, наприклад, таке ж саме є це бажання.
Então você está aí, por exemplo, João. Quem me dera ter nascido como Zaqueu.
Ось. І ви були народжені як Закхей. І хто вам дасть це бажання у цей момент?
Quem me dera estar vivendo aquele momento. Você tem o direito, o privilégio de conhecer Jesus também hoje, porque Ele está buscando pessoas que tenham uma fé que de fato lhe agrada.
У вас є це право, привілей знати Ісуса, тому що Він шукає людей, які мають цю віру, яка по-справжньому йому догоджає.
Qual é o tipo da fé que agrada a Deus?
Який тип віри саме догоджає Богові?
Não é aquela fé de querer receber isso, querer receber aquilo.
Це не та віра, яка тільки хоче прийняти те, се, ще щось там прийняти.
De... Não, não é a fé dos milagres necessariamente, mas a fé de conhecer Jesus.
Ні, це віра не чудес в потребах. Ні. Це віра, яка зв'язана з пізнанням Ісуса. Це інша річ.
É outra coisa. Uma fé, uma coisa é a fé de receber benefícios, bênçãos.
Це віра. І віра, коли просто отримати якісь благословіння там, якісь рішення своїх потреб. Ісус знав,
Jesus sabia que dos dez leprosos, apenas um queria conhecer.
що десять прокажених було, але тільки один хотів зустрітися з ним. Але він зцілив десять.
Mas ele curou os dez. Os outros nove
Інші дев'ять, вони щезли.
desapareceram. Mas ele curou um que teve fé não só para receber a cura, mas, sobretudo, receber a salvação.
Але він зцілив усіх. І того, хто мав віру не тільки щоб прийняти зцілення, а щоб і все прийняти, саме головне спасіння. І це та віра, яка догоджає Богові.
Essa é a fé que agrada a Deus. Querer conhecer Jesus é querer a salvação.
Тобто бажання пізнати Ісуса, це означає бажати спасіння.
É isso que Zaqueu mostra aqui.
Саме так. Знаєте, те, що показує, те, що я бачу у цьому тексті, одну жагу, яку Закхей він мав пізнати Ісуса.
Eu vejo nesse texto uma sede que Zaqueu queria conhecer Jesus.
І це та віра, яка догоджає Богові.
E essa é a fé que agrada a Deus. Se você tem interesse em conhecer Jesus, então você vai buscar informações.
Якщо ви маєте цю зацікавленість пізнати Ісуса, тоді ви будете шукати інформацію за Нього. Ви захочете дізнатися усе, і вже дізнаючись усе про Нього, ви можете знати стосовно Нього, ви тоді вже будете мати віру для того, щоб бачити
Você vai querer saber tudo. E uma vez sabendo tudo que você pode saber a respeito dele, então você vai ter a fé para vê-lo
проявлення Його в своєму житті, як це було у випадку Закхея.
manifestando na sua vida. Como foi o caso de Zaqueu.
Хто знає, якщо, може, ти такий ж самий, як зараз, як Закхей.
Quem sabe você é um Zaqueu.
Хто знає, що сьогодні ось ви зможете мати цю зустріч із Богом, пізнати Ісуса.
Quem sabe hoje você vai ter um encontro com Deus, vai conhecer Jesus. Essa reunião de Godwood é para as mulheres.
Наприклад, у нас є служіння Годлівуд для жінок.
Amanhã nós teremos reunião para as mulheres, ou reuniões.
В наступні дні ми будемо мати інші служіння.
Amanhã em todas as igrejas universais do Reino de Deus, nós teremos reuniões
І для жінок також знову буде молитва. У всіх церквах Храму Духа Святого ми будемо мати служіння специфічні за скорботні душі і особливо за жінок, які страждають.
específicas para as almas aflitas, especialmente as mulheres aflitas. E essa reunião, ou essas reuniões, como a de hoje,
Усі ці служіння і сьогодні, і в інший день, вони фокусуються саме на тому, щоб людина зустрілася із Господом Ісусом.
foca justamente nesse encontro da pessoa com o Senhor Jesus.
Тому що Закхей не чекав того моменту.
Zaqueu não esperava. Zaqueu não esperava.
Закхей не чекав цього.
Pô, pensa bem, Zaqueu queria só ver Jesus, ver o seu rosto.
Насправді він тільки хотів побачити Ісуса. Він хотів побачити Його лице.
Mas, por conta desse desejo profundo de almejar, querer ver Jesus,
Але через те бажання, яке було всередині нього, він тобто хотів побачити Ісуса,
então Jesus, <laughs> é muito legal, Jesus foi além, muito além do que ele
тоді Ісус, це дуже сильно. Ісус, Він зробив більше, набагато більше того, що хотів Закхей.
muito além, infinitamente além, porque ele disse, olhou para cima, fitou seus olhos nele e disse: Zaqueu, mencionou seu nome, desce depressa, desce depressa, porque hoje me convém pousar na tua casa.
Набагато більше, щось нескінченно більше. Тому що він сказав йому, подивився на нього вгору, він фіксував свої очі на ньому і сказав: Закхею, назвав його по імені, зійди зараз додолу, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм.
Pô, imaginou você?
Уявіть собі, вас, ви
Você tem um encontro com o Senhor Jesus, ele quer pousar na sua casa, ele quer pousar
маєте цю зустріч з Господом Ісусом, і Він хоче мешкати у вашому домі, Він хоче бути у вашому житті, всередині вас, хоче жити всередині вас.
dentro de você, viver dentro de você. Uma vez ele vivendo dentro de você, acabou.
І коли Він починає жити всередині вас, все закінчилось. Усі ваші проблеми, ваші сумніви, ваші скарги якісь, ваші нарікання, вони підуть геть.
Todos os seus problemas, suas dúvidas, seus queixumes, seus deleiros vão embora.
І ви будете мати світло віри,
Você vai ter a luz da fé
яка робить
faz esvair todas as trevas.
так, щоб розсіювати усяку темряву.
Então, quando você tem o Senhor Jesus dentro de si, que é o Espírito Santo, o Espírito Santo é Jesus em, em Espírito,
Коли ви маєте Господа Ісуса всередині себе через Духа Святого, Дух Святий, Ісус, Він в Дусі,
então a luz, você se torna luz.
тоді світло, ви стаєте світлом.
E onde há luz, as trevas não chegam.
І там, де є світло, темрява не може огорнути вас. Де б ви не були,
Onde há luz, onde você passar, vai haver sempre luz, porque as trevas se dissipam.
ви будете бачити світло, тому що темрява буде розсіюватися. Це те, що Бог хоче зробити через вас, мої друзі, моя подруга, мій друже.
É isso que Deus quer fazer com você, amiga e amigo.
Тоді зробіть це вже сьогодні, хто знає.
Faça isso hoje mesmo. Quem sabe?
Одне слово, одне єдине слово,
Uma palavra, uma única palavra, uma palavra de Deus dirigida diretamente a você, já é suficiente para você conhecer, ter a revelação dentro de você.
одне єдине слово. Слово від Бога, звернено, звернене безпосередньо до вас, цього вже буде достатньо, щоб ви пізнали Його, мали це откровення Ісуса всередині себе.
Eu sei que milhares de pessoas vão no templo e em outras igrejas universal para participar dessa,
Я знаю, що тисячі людей, вони відвідують наші церкви усюди для того, щоб приймати участь у служіннях,
dessa reunião especial para a mulher, Godlywood, hoje às seis da tarde.
в цих спеціальних служіннях, наприклад, як для жінок, також Годлівуд.
Mas,
Але
quando ele se revela,
коли він відкривається,
ele, ele não deixa dúvida que ele deseja não pousar em um momento, algumas horas,
він не залишає сумнівів, що він хоче не просто відвідати на якийсь один момент вас, в якісь там години певні. Він хоче жити всередині вас.
viver dentro de você. Amanhã nós <clears throat> estaremos falando mais a esse respeito, vamos complementar essa leitura e meditar nela, porque é maravilhosa, né?
Завтра ми будемо ще більше говорити про це, за це слово і розмірковувати про це. Це сильно, а?
Não é maravilhosa? Bacana, né?
Чи не так? Це дуже чудово, це сильно, це щось дійсно таке чудове.
É demais. Isso aqui é demais. Puxa vida, isso aqui é preciosíssimo.
Це щось таке дорогоцінне, це слово, славне знати, що Ісус шукає людей, які хочуть або які мають це бажання вони зустрітися із Ним.
Como é glorioso saber que Jesus está buscando pessoas queiram ou que querem conhecer. E se você quer conhecer, não é mais oportunidade.
Якщо ви хочете зустрітися з Ним, тоді давайте, використовуйте шанс.
Tá bom?
Добре?
Deus abençoe a todos e até amanhã, em nome do Senhor Jesus.
Нехай Бог благословить усіх вас і до завтра в ім'я Господа Ісуса. Амінь.
Amém. E graças.
І слава Богу!